Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора.
А Росія хоче зараз просто увімкнути мінський процес, ну, припустімо, три, щоб продовжувати домовлятися про домовленості, які були колись домовлені, чи будуть колись домовлені, аби домовлятися, домовлятися. А тим часом нахабно нас обстрілювати і продовжувати війну. Ми в цьому плані в дуже невигідній позиції, хоча, знаєте, я бачу в цьому навіть деякий плюс. Ну, не в нашій невигідній позиції, а в ситуації. Тому що зараз, з точки зору Путіна, він бачить, що може досягнути своєї мети легким шляхом, і, гадаю, це дещо приспить його пильність, а легкого шляху в нього не буде, незалежно від того, на яких хмарах буде літати Трамп у своєму світі ватних єдинорогів, слухаючи Путіна.